Сьогодні Православна Церква відзначає свято Різдва святого Іоанна Предтечі. У традиції церкви день смерті святого відзначається як день його пам'яті. А в деяких випадках віднайдення або перенесення мощей є також датами вшанування святого. Проте сьогодні відзначається саме день народження. Чому так? Може виникнути нерозуміння значення цього свята, якщо його розглядати ізольовано, просто як свято, що стосується тільки Іоанна Хрестителя. Зовсім в іншому світлі його народження може розглядатись у зв'язку з іншим народженням, з Різдвом Господа нашого Ісуса Христа. Дійсно, крім свята Різдва Христового, в церковному календарі є ще два Різдва, і обидва глибоко пов'язані з Різдвом Христовим. Ці два свята – Різдво Пресвятої Богородиці та Різдво святого Іоанна Предтечі. Кожне з цих свят осмислюється і набуває особливого наповнення та значення лише у зв'язку з Різдвом Христовим. І ось сьогоднішнє євангельське читання пов'язане з іншим читанням, а саме присвяченим Різдву Христовому. В Євангелії від Луки обидва вони знаходяться в одному розділі. Згадаймо, що після явлення Архангела Гавриїла священникові Захарії з обітницею про народження сина, євангеліст Лука починає розповідь про благовіщення. І у своїй промові той самий архангел проголошує Діві Марії: «Ось і Єлизавета, родичка твоя, яку називають неплідною, і вона зачала сина в старості своїй, і їй вже шостий місяць». Отже, два сини, два хлопчики, два Різдва, Предтечі і Месії, пророка і Господа, проповідника покаяння і Спасителя світу. Різдво Іоанна Хрестителя є немовби малим благовіщенням, у якому проголошується майбутнє спасіння, а йому, Іоанну, належить готувати прихід Спасителя світу. Є ще одна важлива деталь у розповіді про видіння Захарії. Захарія зніяковів, як каже блаженний Феофілакт, тому що величні видіння можуть бентежити і святих. Після цього Захарія стає німим аж до народження свого сина Іоанна. У цій німоті ми можемо побачити своєрідне покарання за те, що він не повірив словам Архангела. Однак німота Захарії має ще й інше значення – мовчання про тайну. Спробуємо уявити собі, які почуття наповнювали в ту хвилину Захарію. І, звичайно ж, серед них була радість про народження довгоочікуваного чада. Бо від повноти серця говорять уста.
І Захарія, без сумніву, мав повне право розголосити і всім розповідати про велику милість Бога до себе та своєї дружини. Тому, як пояснюють деякі екзегети, наприклад, єпископ Михаїл Лузін, ця німота Захарії є не стільки покаранням, скільки знаменням, яке вказує, що сповіщене архангелом має бути тайною до деякого часу, а до того має бути відомим тільки Захарії та Єлизаветі, батькам предтечі. Непрямою вказівкою на те, що зміст видіння, явленого Захарії, залишився нерозголошеним навіть родичам, є те, що архангел Гавриїл у момент благовіщення відкриває Діві Марії про вагітність її родички Єлизавети. Таким чином, очевидно, що Пресвята Богородиця, незважаючи на родинний зв'язок з Єлизаветою, не знала про її положення. Історію явлення архангела літньому подружжю зі звісткою про народження в них дитини можна співвіднести з іншим біблійним оповіданням про явлення ангелів Аврааму і Сарі, які були в такому віці, що слова про народження сина викликали у Сари сміх. Історія старозавітнього народу почалася з тієї обіцянки Аврааму та Сарі та з народження їхнього сина Ісаака. І закінчується ця історія схожою обіцянкою стареньким батькам Захарії та Єлизаветі. Що ж означає слово «закінчується» щодо старозавітньої історії? Означає, що існування завіту Бога з іудейським народом добігає кінця, оскільки цей завіт виконав свою функцію, і настає час іншого завіту, нового. У Святому Письмі прямо проголошується, що кінець закону – Христос. А апостол Петро говорить про явлення Христа тим, які живуть в останні часи. Цей вислів апостола слід розуміти як кінець часу дії Старого Завіту, але не як кінець людської історії. Різдво Іоанна Предтечі – це проголошення того, що Старий Завіт завершується. Він, Іоанн, і є останнім пророком Старого Завіту, і водночас вже першим служителем Нового. Іоанн – це пророк і предтеча. І в цих двох словах повною мірою розкривається служіння Іоанна. Святий Іоанн – предтеча. Очевидно, що предтеча очікуваного Месії, тобто Господа Ісуса. Але навіщо Христу предтеча? Невже він потребує когось, хто, так би мовити, полегшив би його прихід? Відповідаючи на це запитання, знову згадаємо про Старий Завіт, який взагалі-то повністю є предтечею Месії.
Апостол Павло так і каже, що закон – вихователь, який вів людей до Христа. Таким чином, всі древні старозавітні пророки і патріархи, всі обрядові встановлення, всі вони предтечі приходу Месії. І їхнє завдання просто службове – готувати народ до прийняття Месії Христа. Сам Христос говорить своїм учням: багато хто з пророків і праведників бажали бачити те, що ви бачите, і не бачили, і чути те, що ви чуєте, і не чули. І в цьому виразі бажали побачити і почути показаний, так би мовити, релігійний нерв Старого Завіту – віра та очікування. В такому сенсі Іоанн продовжує і завершує Старий Завіт та біблійну традицію пророка як наставника і викривача гріхів. А його служіння є останнім акордом минаючого Старого Завіту як предтечі та вихователя, який вів нас до Христа. Сам Господь Ісус Христос називає його так: «На що ж ви дивитись ходили? На пророка? Так, кажу вам, і більше пророка». Уточнимо, що пророк у біблійному розумінні – це не провісник чи віщун. Хоча, звичайно, іноді пророки пророкували майбутні події. Пророк – це той, хто відкриває волю Божу, наставник моралі, викривач гріхів. І ще старозавітній пророк – це завжди посланець Божий, і, відповідно, все, що він робить, має за основу волю того, хто його послав. Пророк, який не покликаний Богом до свого служіння, образно кажучи, самовисуванець, це завжди лжепророк. І Святе Письмо про таких теж розповідає. Отже, Іоанн – пророк, великий пророк. Його служіння – викриття гріхів, заклик до покаяння і, перш за все, проповідь майбутнього Месії. Господь Ісус Христос називає Іоанна пророком і навіть говорить, що він більше пророка. Чому більше, ніж пророк? Тому що всі старозавітні пророки чекали на Месію, пророкували на нього, але тільки Іоаннові судилося бути свідком і учасником приходу Месії. І це робить його більшим за пророків, адже він побачив здійснення своїх пророцтв. У Новому Завіті не раз постає тема співставлення Іоанна з великим старозавітнім пророком Іллею. Як розуміти це співставлення і навіть більше іменування Іоанна Іллею?
І коли хочете знати, він є Ілля, що має прийти, говориться в Євангелії від Матфея. Річ у тім, що в давнину особисте ім'я внаслідок особливої величі або грандіозних успіхів певної особи могло перетворитися на загальне. Так, наприклад, ім'я державного діяча Цезаря стає титулом для наступних правителів. Або, наприклад, ім'я міфічного героя Геракла стає позначенням для дуже сильних людей. І в наш час про якогось силача можуть сказати «він Геракл». Таких прикладів в історії людства є чимало. З пророком Іллею приблизно так само. Його харизма пророка настільки вразила сучасників, що пам'ять про нього як про найбільшого пророка і ревнителя Божого увійшла в релігійну традицію Ізраїля як своєрідний еталон пророчого служіння. Тому порівнювання або навіть прирівнювання Іоанна до Іллі вказує на велич Іоанна як пророка. І слова сьогоднішнього євангельського зачала, що Іоанн з'явиться в дусі та силі Іллі, слід розуміти саме в такому значенні, тобто, що його пророчий дар за силою рівний дару великого пророка Іллі. Саме на таке розуміння цього вислову опосередковано вказує ще один текст, який стосується зовсім іншого часу та іншої людини. Згадаймо, що в Іллі був учень, теж пророк, Єлисей. І перед тим, як Ілля, згідно зі Святим Письмом, був взятий на небо, Ілля каже учневі, що той може попросити все, що хоче. І у відповідь Єлисей каже: «Хай же буде на мені подвійний твій дух». Очевидно, що Єлисей бажає, щоб на ньому був такий пророчий дар, як і на його вчителі Іллі. Відповідно, в ті часи вираз «сила і дух Іллі», навіть саме найменування Ілля означає не що інше, як володіння пророчим даром такої ж могутності, як у великого пророка Іллі. Говорячи сьогодні про святого Іоанна Хрестителя, звичайно ж, не можемо пройти повз ще один євангельський вислів. Ісус Христос говорить про предтечу, що з народжених жінками не було більшого за Іоанна Хрестителя, але менший в Царстві Небесному більший за нього. Як розуміти цей вислів, який, здавалося б, суперечить усьому, що вже говорилося про Іоанна? Ці слова не применшують значення предтечі, вони лише підкреслюють те, що вже було сказано. Іоанн – останній пророк Старого Завіту. І як такий він належить до Старого Завіту, але при цьому Бог дарував йому бачити вихід на служіння Спасителя світу, Ісуса Христа. Іоанн Предтеча не стає апостолом Христовим, тому що апостольське служіння призначене іншим людям, тим 12, імена яких знає увесь світ.
А йому, Іоаннові, належало виконати те, чим славилися його попередники, великі пророки Старого Завіту, тобто викривати неблагочестя і відступництво царів. Так робив і пророк Ілля, так робить Іоанн Хреститель. І зрештою Іоанну належить піти так, як це було з іншими древніми пророками, і тим самим запечатати і підтвердити кінець старозавітнього пророчого служіння. Тому слова Христові «менший у Царстві Божому більше за нього» не принижують Іоанна, а підкреслюють зміну Старого Завіту новим, вказуючи, що в благодатному царстві Месії відкривається набагато більше, ніж було доступно в Старому Завіті найбільшим пророкам і праведникам. Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати великого пророка, предтечу і хрестителя Господнього Іоанна, доторкнутися до тайн священної історії нашого спасіння і отримати настанови. Всі свята, всі богослужіння, всі священнодії дають нам можливість через участь у них здобути очищення і в цьому очищенні отримати моральну настанову та припис до життя. І для нас, християн, які живуть через 2000 років після святого Іоанна Хрестителя, його образ, його особистість, його служіння не повинні бути лише історією. Здавна церковні автори іменували святого Іоанна Предтечу земним ангелом, тобто людиною, яка живе життям, рівним ангельському за досконалістю. Це високий ідеал. Багато хто скаже, що цей ідеал недосяжний. Але якби такого стану можна було б легко і швидко досягти, хіба тоді це був би ідеал? Кожен з нас повинен прагнути наслідувати тих святих, яких ми вшановуємо, наслідувати хоча б деяким їхнім якостям. Святий Іоанн Хреститель – предтеча Христа. Пригадуючи власний досвід приходу до віри, хіба не побачимо, що завжди є предтечі, які готували наше серце і розум до прийняття Господа Ісуса? Чи то якась знайома віруюча людина, чи прочитана книга, чи то щось, що почули або побачили. Бог завжди використовує різні можливості для нашої настанови та навернення. Бог завжди дає можливість проявитися служінню предтечі. І самі ми повинні наслідувати святого пророка Іоанна у цьому служінні. Потрібно свідчити і жити так, щоб ми стали для когось предтечами у наверненні до віри в Христа.
І тоді покладаємо надію з милості Творця і молитвами святого Іоанна Предтечі на нас справдяться слова святого апостола Якова, який писав у своєму посланні, що той, хто навернув грішника з невірної путі його, спасе душу від смерті і покриє безліч гріхів.